Добрий день, мої люді, любі діти! Сьогодні займаємося середньою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці, як завжди, ми з вами повторимо наші пісні і почнемо, продовжимо, верніше, розучувати нашу пісню новорічну. А також сьогодні хочу, щоб ми згадали з вами вокаліз «Кіт у таксі». Тож давайте сядемо рівненько, беремо вдох, видих, молодці, ще раз беремо вдох, видих, молодці, ще раз вдох, повний. Молодці, заспокоїмося, починаємо працювати. Беремо два рази вдох, два рази видих. Молодці, давайте разом. Не забуваємо, як важливо нам дихати перед початком кожного уроку. Ми з вами повинні брати дихання гарненько. Молодці. Тож давайте закритим рот, починаємо розпівування. Продовжуємо самі. Гарненько беремо вдох. Молодці, ще. Молодці, продовжуємо. І на низ. Так, молодці. Зараз співаємо до, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. До, ре, до, ре, мі, ре, мі, ре, до. І продовжуємо, молодці, ще раз. Молодці, гарненько, беремо вдох. І на низ співаємо.
Молодці. Льо, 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 льо. Продовжуємо. Ще, будь ласка, співаємо разом. Молодці, ще. І на низ ще співаємо. Молодці, ще, будь ласка, раз. Молодці. Льо, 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 льо. Продовжуємо. Молодці, ще раз, будь ласка. Ще раз, будь ласка. Молодці. І останнє закритим ртом. Давайте згадаємо. Як кому зручніше, так і співаємо. Працюємо над м'язами обличчя нашого, бо на букву Р. І на низ. Молодці. Ще. Продовжуємо. Молодці. Так, молодці. А зараз давайте з вами згадаємо нашу пісню новорічну, яку ми розучуємо. І повторимо ще деякі наші пісні, да? Я не буду співати, тому що тут проспівується матеріал. Ви вже дорослі в мене, в мене, да?
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні А мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчинить. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате, новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.
Ну, тут вже закінчується. Молодці. Я бачу, що ми з вами вже розучували. Бачу, що вам подобається ця пісня. Мені також дуже приємно, що вона вам подобається. Такий настрій вже з'явився, да? Більш новорічного характеру. Знаю, що там вже у вас багато хто в інших країнах все розукрашено Да, до Нового року. Тож давайте зараз з вами згадаємо ще наші вокальні е, скоромовки, вибачте. Так, все приготувала. Давайте згадаємо цю складну, що я вам казала, пам'ятаєте, на тому уроці? Робін Бобін не нажера, з'їв гороху півцентнера, так, щоб мене було бачити. З'їв коня і сім телят, і дванадцять поросят, з'їв медведя під ліском, і крамничку з молоком, схрумав кухню й коваля, і самого короля. Лондон з'їв та Ліверпуль, випив річку буль-буль-буб, згамав триста кораблів, ще й кричить, що не доїв. Це такий Робін Бобін. Ну, вони такі більш складенькі, а ми їх все рівно будемо заучувати. І давайте згадаємо про наших мишей. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Ускладнюємо швидше. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Да. А ця така складна. Бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділі. Шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти в шафу кішка, там, де шуркотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжці, кішки смішки, мишці ні трішки. Так, та так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговарювала на мишку, кішку і сусідську кішку, та й мишку, та ще й шишки на сосні та шаху на столі. От така пригода трапилася. Складна друга частина. Та так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіла горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала на кишку, мішк, на мишку, кішку й сусідську кішку й мишку, та ще й, та ще й е, шишки на сосні та шаху на столі. Ну, це доволі складна, будемо її вивчати потихеньку, так, разом. Молодці. І зараз давайте згадаємо ще нашу, наш вокаліст «Кіт у таксі». Давайте я знайду зараз трішечки ноти. Зачекаємо. Так. О, зразу відкрилася. Добре, давайте згадаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Які саме ноти ми вже знаємо.
Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. І повторюємо цю частину два рази. Така частина. А, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Фа, фа, мі, фа, соль, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає кот ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Отакий вокаліст. Давайте разом спочатку. Ре, мі, фа, соль, ля, соль, сі, котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Фа, фа, мі, фа, соль, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. О, така у нас мода на котів, які їздять у таксі. Тож підсумуємо сьогоднішній урок. Сьогодні ми з вами продовжили займатися улюбленим ділом співати пісні. Ще у нас у багажі залишилася пісня «Заспіваємо пісню за Україну» Олександра Пономарьова. Чудова пісня «Ми з України», яку співають багато-багато наших знаменитих півців нашої України славетної. І чудова пісня «Тобі, Україну», яку співає гурт «Струни серця». Все це ми співаємо, не забуваємо. На наступних уроках вже трішечки почну давати більш релігійного напрямку, тобто це колядки і щедрівки, які співають коли? У січні, коли у нас коляда з вами, колядують коли, так? І, або щедрують щедрівочка.
Ем, Знаю, як ви їх полюбляєте. Не уявляю, як ми у цьому році будемо робити вертеп. Е, Мабуть, якось не знаю, як придумати, <laughs> навіть різати його чи як, я не знаю. Кожен записує пісні там, ну, так, як ви розбросані по всіх країнах світу. Але співаємо українською, тримаємось разом до перемоги. Я вас дуже кохаю, обожаю, усього найкращого. До нових зустрічей!